Добрий ранок, Костя.
Доброе утро.
Держи, я розрівняю тобі таку шляпку. Дай такой, ось, ось, ось. Добрий ранок. Слухайте, сьогодні так.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Костік, я сьогодні в 5:15 теж мене пробила поговорити. Сіла нога на ногу у мене, я сьогодні утром встала, у мене одне око в одну сторону, друге в другу, лице пом'ято, тако встала сьогодні утром. А я, видно, на цій стороні спала. До речі, що я тобі хочу сказати? Я завжди сплю на правому боку. От эти дві ночі я сплю на лівому. І сплю на лівому, мені нічого не сниться. Сплю на правому, сниться якась дурні мені сни. Так що дивіться, якщо вам сняться плохі сни, лягайте серйозно. А мені ще одна дівчинка пише в коментарях. Світуля, на правому боку, бо я завжди лягаю на правий бік. Я люблю, знаєш, Костя, як? Одіяло тако під ноги, поняв? Руку під подушку. У мене дві подушки сплю, як принцеса на горошині. У мене одна подушка, я під руку під нею ставлю голову. І в мене маленька подушка, я ж без неї ніяк. Да, і спала на правому, снилося вся мені, все, що не потрібно. А сплю на лівому, взагалі нічого не сниться. Давайте вип'ємо за те, щоб нам снилося все хороше, щоб день був прекрасний, настрій чудовий. І все у вас було I love you. Добре утро, Лінчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок, наші красотулечки, ще раз добрий ранок, наші ріднулечки. Ну, ви знаєте, що утро починається, що ми щось завжди робимо, щось ми фасуємо, щось ми получаємо. Сьогодні ми, звісно, дофасовуємо рибулечку, малосолки більше не буде. Оце сьогодні вона є, потім рибка закінчилась. Вчора переробили все філе. Значить так, мої хороші, ви знаєте, що на сьогоднішній день рибулечка 750 гривень за кілограм. Дівчатка, на слідущу неділю рибка йде вверх, тому що рибка дорожає, я вам казала, на літо рибулька дешевіє, осінь, зима, рибулечка дорожає, тому що, ви ж розумієте, чим холодніше, тим менше рибки. Значить, дивіться, показую вам оці кусочки. Леся, іди до мене опять же. Вертаємося до тої больної нашої теми. Значить, коли ви підходите до нас і говорите, дайте мені цей кусочок, бо ви думаєте, що він весь такий. Дівчатка, дивіться, коли рибулечка піднімається, в будь-якому випадку в цій рибульки є оцей жирок. Він в будь-якому, Костенька, проходь, зараз скумбрійку будемо їсти. Він в будь-якому випадку є, був і буде, він не дінеться. Значить, дивіться, сама жирна часть – це отака часть, де є отакий прямо, ви кажете, таке брюшко прямо є. Вона в будь-якому випадку стоїть 750 гривень. Значить так, де серединка? Отака нежирна часть, це отака йде, це йде вона від головочки. І серединочка, сама серединочка, це де вона в нас сама серединочка? Де в нас серединка, така, де вона не жирна? Я не А, ось, от вона, отака. І така часть, ця йде серединка. Це така часть, яка не жирна, тому що, ви бачите, да? Де висить жирочок, не багато хто любить. Багато хто приходить, каже, дайте так, щоб прямо той жирочок підтікав. Значить, дівчатка, рибулечка є, Костік, це всю останню рибу ти що переробив, да? Рибку ну, сьогодні ми продамо, я думаю, що завтра ми вже будемо без рибулечки. Ну, в будь-якому випадку на сьогодні її хватить, тому що Костік зробив останній ящик. Це є ще один ландезик, і я думаю, що всім достатньо буде. На сьогоднішній день рибулечка 750 гривень за кілограм, цілої немає і стейків немає. Я вам вже казала, мої хороші, замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Рибулечка йде іменно мало-мало солочка. Леся, робимо розворот-поворот.
Зразу вакуумуємо. Дивіться, ми вакуумуємо її для того, хлопчики мої, дівчатка, щоб вона не обвітрилася. Дуже важливо. Ви знаєте, що скумбрічка йде плотненька. Дивилися, я от нажимаю. Дивіться, от я її нажимаю. Вона йде плотненька, вона йде копчена на дубовій корочці. І тут зразу де кульочки. Дивіться, от кульочки, куди ми її дополучаємо, в такі кульочки ми її фасуємо. Бачите, от спеціальні кульочки під рибу. І вона, виходить, мальчик заказав отаких штучок 30 штук. Сказав, ми отак, ми получаємо і сразу її вакуумуємо. І зараз оцих 30 штучок уїжджає на місто Київ. Зараз мальчик під'їде, Костік йому винесе. Малосолка і отаких 30 штучок скумбрійки. Ми її скумбрійку, дивіться, ми її получаємо отаку і вакуумуємо. Ми її вакуумуємо для того, щоб вона не обвітрювалася, дівчатка мої. Понімаєте, от сьогодні у нас субота, ми отримали. Вчора ви бачили, у нас не було ні малосолочки, ні скумбрійки. Ми її продали. Головне, так? Да? Іди до мене. Дивіться, як вона чітко нарізає. Так, зайчик, а ну давай, дегустація, вона перший у мене. А ну давай. Дивіться, дівчатки мої, от вона розрізається. І як дівчинка говорить, зараз. Подивіться, яка вона, га? Я люблю хвостики. А ну, Леся, дивіться. Яка вона, дивіться, в неї взагалі косточки практично немає. Отака скумбрієчка, вона в нас стоїть 200 гривень за штучку. Скумбрієчка отака, ми її розриваємо. Дивіться, біленька, чистенька, без сукровиці, викопчена. Леся, салфеточку дати тобі на. Салфетку, а ну давайте. А ну, зайчик, скажи мені, що там? А ну по солі. Ну, я люблю хвоста, я буду гризти хвоста.
Вона малосольна. Ніяк не.
Дивіться. Ця рибка, це вкус нашого дитинства. Отака рибулечка, вона стоїть 200 гривень. Ця рибка копчена на дубовій корочці. Ви знаєте, ми брали багато у нас було. У нас було і на тут. По-перше, Леся, я покажу тобі, дивіться, вона от, у неї йде маленька-маленька косточка. Я от її прижимаю, у неї немає ні суп. Бачите, я от прижимаю, вона не розлазиться. От я ж нажимаю плотненько пальчиком, воно видно, що рибка, вона не вилазить, вона не переморожена, не заморожена. Любу рибу. На, Костенька, ти з'їв уже зайчика? Диви, от я її відкриваю. Подивіться, вона вся білесенька, свіжесенька. І вона плотна, і по солі, да, вона? Зайчик, я тобі вже... Вона именно малосольна. М? Тут даже картошки не надо. Леся, тобі як по солі? М? У нас утро з рибки. Я хочу вам сказати, що вона именно мало-мало сольна. Аліночка, іди сюди. Іди, моя рідна. Так, Аліночка наша. Дегустація скумбрічка. Ну давай.
Боже.
О Боже, що там наша ліжунь?
У него все хорошо.
Це де ваша ліжуня, скоро де?
Он очень за всеми скучает, передает всем огромный привет и...
Я вже забула, як він виглядить.
Да?
Да.
Света, пап похорошел, подобрел, все, да шо?
Та ти що? Ну, давай. А ну, Аліночка, кажи за скумбрію. Обично хвостик, він, знаєте, буває трошки костенька. На, зайчик, давай. Викидай, викидай.
Сочная, в меру солененькая, ближе к малосолочке, жирненькая, обалденная. Картошечка, скумбричка.
А я тобі хочу сказати, що обично береш хвостик, да, я його обсосала геть. Оцей.
М-м.
Обично береш хвостик, і він трошки соленіший, нічого він не соленіший.
М-м.
Леся, на, ось я розірвала, на.
Не, она бомбезная.
Диви, от вона в розрізі. Вона, ти знаєш, що вона без цукровиці. Подивіться, яка білесенька. На, їж. А салфетку давай на тобі.
М.
Так, Аліночка, наш кусочок, два тебе до пари.
Да.
А я люблю, знаєш, да, знаєш, а я люблю ці косточки.
Я залежу.
Я так люблю, я кажу, Леся, давай я відірву косточку, вона каже, не надо. Я теж так люблю ці косточки.
И Светулька есть всегда на работе.
Світулька, да. Значить, зараз я другу перчатку діну, бо запачкала. Аліночка, як ти по солі?
Шикарно.
Шикарно, да?
Как по мне, то она просто вот тут ничего не надо ни добавлять, ни убирать.
От іменно, ти знаєш, і я от убедилася, що на дубовій корці вона сама вкусна. Ми позавчора її получили, ми продали, ми получили її сьогодні. Ми вчора не мали ні скумбрії, ні малосолки, я вам показувала. Значить, дивіться, зараз оцих 30 штучок у нас мальчик приїде, забере. Це ми бігом вакуумуємо. Ми купляємо такі кульочки, мої хороші, бачите, цей кульочок вона всовується, і ми пакуємо отак от її, тому що, щоб вона саме головне не обвітрилась. Виходить 200 гривень така штучка. Мої хороші, показують, Аліночка, ну як? Зараз ще і корочка буде, подожди. Так, в тебе буде перерив буквально 10 хвилин, і я тебе позву. Значить, мої хороші, оця скумбрічка, вона копчена на дубові корочки. Ціна такої скумбрійки 200 гривень за штучку. Люба, вона йде люба. Ви бачили в розрізі, у неї косточка дуже-дуже маленька. Я беру розмірний ряд 400-600, тому що у неї маленька косточка і плотненьке м'ясо. Дівчатки, це скумбрійка, знаєте, именно в
Да, вона малосольна така, ні.
Обично, кость, да. Ні, ну обично, знаєте, буває, от коли була на вишні, вона мала таку, знаєте, чуть-чуть, не знаю, боже, більше сорки. Ну хочу вам сказати, що може це дійсно корочка ця дубова дає, але вона дуже смачна. От в дитинстві, колись ви пам'ятаєте, ходили в магазини, от їх вона ящиках була, от вона зараз така є. Вона йде плотненька, це немаловажно. От, вона йде плотненька, хорошенька, вона йде вкусна, вона йде именно мало-мало солка. Дівчатка, товар, який ми получаємо, ми вам завжди показуємо. Але я завжди вам говорю, що ми все вакуумуємо, тому що для нас дуже важливо, щоб товар би не обвітрювався. Зараз мальчик 30 штучок забереш, і малосолочку, і корочку. Це ми готуємо, тому що у 8:30 мальчик прийде за товаром. І ми бігом, ми її тут получаємо, тут вона вакууматор вже включений, вона вакуумується і відправляємо. І так що, особливо скумбрійка, малосолка, як дівчинка говорить, що Вже, може, вона десь у вас була. У нас нема такого, що у нас десь щось було. Ви знаєте, за якість свого товару ми несемо відповідальність. Ще раз вам хочу сказати, ми не робимо, знаєте, конвейером. Прийшли, купили і забули. Ну, по-моєму, вже за всі наші роки, що не нюче, не хороше, щось, ну, такого не було. Для мене дуже важливо не то, щоб продати вам товар, для мене ще дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, понімаєте? Так що, мої хорошенькі, 200 гривень, от така прекрасна скумбрічка. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка одна, команда одна. 098 493 0776. І оця скумбрічка, дивіться, оця скумбрічка, вона вже в вакуумі тако. Як жінка каже, дайте мені скумбрійку, яка цілована. Ви знаєте, я одну поцілувала і всі мої поцілуї рознесли сюди. Всім хорошого дня, I love you.